Актуальні питання радіаційної онкології в Україні обговорювали на Закарпатті. У Ужгороді відбулася двохденна міжнародна науково-практична конференція, де зібралися більше двохсот учасників зі всіх куточків України, а також країн Євросоюзу та С Ш А. За словами науковців, найбільше проблем при лікуванні онкології в українців виникло саме на початку війни в Україні.
Багато було проблем, особливо на початку війни, тому що багато закладів було закрито. Хворі вимушені були їхати, допустимо, з Харкова в Ужгород, з Харкова у Львів, і там лікувалися. Дуже багато хворих не лікувались взагалі. Розгромлені лікарні, Чернігів, Суми і так далі, Маріуполь. Апарати не працюють, джерел немає. Тому ми намагаємося рішати і саме виносимо і на нашу конференцію.
В теперішній час у нас є, в общем, хороші, хороші, дуже хороші новини. Перше за останні десятиріччя кількість лінійних прискорювачів – це дуже ефективні пристрої для лікування онкологічних хворих. Кількість їх перевищує кількість застарілих гамма-апаратів совєтського періоду. Це означає, що ми будемо більш якісно лікувати наших онкологічних хворих. Перевага лінійного прискорювача – це можливість підведення променевої енергії виключно до осередка пухлини. При цьому йдуть зменшення променевих реакцій. Це дуже важливо.
У Закарпатському протипухлинному центрі з дві тисячі двадцять першого року наявні два лінійні прискорювачі. Таким чином, медичний заклад став єдиним в Україні, де наявна сучасна техніка, яка забезпечує комфортне і якісне лікування хворим.
Ми єдине відділення на сьогоднішній день в Україні, яке не має кобальтових апаратів і має два лінійні прискорювачі, працюючих реально на сьогоднішній день. Робота на цьому прискорювачі – це вперше, це комфорт для пацієнта, це швидкість відпускання процедури, це безпека його проведення самої процедури, то, що стосується ускладнень в процесі лікування. Це комфорт для працівників, який є немаловажливий, тому що ми щодня відпускаємо, обслуговуємо пацієнтів в межах від ста до ста двадцяти пацієнтів. Перевага для самих пацієнтів – це те, що в них зменшили, ми вже самі маємо клінічний досвід, і ми бачимо, що <clears throat> побічних ефектів від проведеної процедури набагато менше.
Разом з цим лікування хворих на онкологічні захворювання завдяки співпраці медзакладу з Національною службою здоров'я України є безкоштовним для всіх категорій пацієнтів. Для цього необхідно отримати електронне направлення.